Доброго ранку, дітки! Всі ви знаєте вам привичну казку про трьох поросят. Там, де поросята будують собі домівки, а вовк хотів їх зруйнувати. Але сьогодні я розповім вам іншу історію про трьох поросят та вовка. Тож давайте послухаємо.
Жили собі троє поросят – Ніф-Ніф, Наф-Наф і Нуф-Нуф. Вони полюбляли бавитись та гуляти разом. Вони дуже любили грати в хованки, але кожен з них зовсім не любив рахувати та шукати. Їм більше подобалося ховатися. Тому одного разу Ніф-Ніф запропонував піти до лісу і покликати їхнього друга Вовченя. Так вони і зробили. Ось і зустрілися друзі. Діти, а давайте порахуємо, скільки всього друзів. Почнемо рахувати зліва направо. Наф-Наф один, Вовченя два, Ніф-Ніф три, Нуф-Нуф чотири. Всього чотири друга. А щоб переконатися, що ви не помилилися, ще раз порахуємо друзів. Тільки тепер справа наліво. Нуф-Нуф один, Ніф-Ніф два, Вовченя три, Наф-Наф чотири. Всього чотири друга. Друзі почали грати та розбіглися хто куди. Діти, цікаво, а тепер ми зможемо порахувати друзів, коли вони не знаходяться поряд? Давайте спробуємо. Головне запам'ятати, з кого ми починаємо рахувати, щоб нікого не злічити двічі. Вовченя один, Ніф-Ніф два, Нуф-Нуф три і Ніф-Ніф чотири. Всього чотири друга. Поки друзі гуляли, вирішили вони збудувати собі домівки. Але один для поросят і інший для вовка. Вперед, сказали друзі, перейдемо через місток та побудуємо собі домівки. Стійте, стійте, в ньому дірка. Потрібно йти назад. Обійдемо цей місток. І пішли друзі в обхід. Поки йшли, вони придумали, з якого матеріалу будуть будувати собі домівки. Це буде цеглина. А цеглина, дітки, на що схожа? Так, на прямокутник. Давайте ж дізнаємось, що таке прямокутник.
Два квадрати прямокутник. Він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири. Сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки.
телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно.
Для першої домівки нам потрібен трикутник, квадрат та круг. Знизу буде квадрат, це буде сама домівка. Зверху буде трикутник, це дах. І круг буде віконечко. Цей маленький будиночок буде для вовка. Для другої домівки потрібен нам трикутник, прямокутник та круг. Знизу буде прямокутник, це буде сама домівка. Зверху буде трикутник, це дах. І круг буде віконечко. Тут житимуть троє поросят.
Дітки, ви сьогодні великі молодці. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.